Вечеря в селі. Сьогодні ми з Кузьмою будемо смакувати жареними карасиками. У нас сьогодні помідорчики, огірочки, опеньки з Вінницької області бабуся збирала, помідорчики ціленькі і, звісно ж, томатний сочок. Це перша банка. В цьому році відкриваємо, уже робив я. Так, Кузьма у нас що полюбляє? Огірочок. Кузьма, тобі ось огірочок. Смакуй. Да, він любить там, взяв і пішов. А я спочатку відкрию томатний сочок. Ох, хороший томатний сочок з власної грядки своїх помідорів. Так, ось так беремо і наливаємо. Єсть. Ну і, звісно ж, карасики. Класний карасик. Головне перебирати, щоб кістки не ковтнути. Кузьма, запас огірків закончились, на, і їж. Ай. Соковиті такі класні карасики. Ну і томатний сочок. Оце смакота. Всім смачного, всім гарного, тихого вечора.